Привіт, дітки! Давайте сьогодні допоможемо Андрійкові і Марійці підібрати одяг на прогулянку. Зверху буде зображено пору року і погоду, а вам треба буде підібрати відповідний одяг. Дощова погода восени. Підкажіть Андрійкові, що слід одягнути на прогулянку. Звісно, у таку погоду доречно одягнути дощовик, взяти парасольку та взути гумові чоботи. А що слід вдягнути Андрійкові у літній спекотний день? У літній спекотний день слід вдягти легкий одяг, головний убір, наприклад, кепку, та відкрите взуття. Марійка захотіла погуляти у теплий весняний день. Кофтинка, легкі штані та кросівки чудово підійдуть для прогулянки у теплий весняний день. Що треба вдягнути Марійці у холодний зимовий день? У холодний зимовий день краще вдягнути теплий одяг, шапку, рукавички, теплу куртку. Дітки, Андрійко і Марійка дуже вдячні вам за допомогу. Ви, мабуть, сьогодні також підете гуляти. Пропоную вам перед прогулянкою подивитись у віконечко, визначити, яка погода, звернути увагу, у що вдягнені перехожі, і вибрати одяг для своєї прогулянки.